Який був суворий піст якраз в той період. Ну, і один монах там десь прогулювався і знайшов яйце. Може, чули цю історію. Знайшов яйце, і він не втримався. Ну, теж спокуса, голодний, хліб і вода, а тут яйце лежить. Ну, взяв він то яйце, забрав, але потім вирішив, ну, зготувати, як, ну, щоб смачніше було, все-таки з'їсти то яйце. Але де тут, на кухню не підеш, якби він вернувся до себе в келію, нарвав волосся свого довгого, сплів мотузочку, обв'язав це яйце і на свічки почав його наближати там з однієї сторони і з другої, щоб його якось зготувати, так. І в цей момент заходить настоятель, там, каже, аж ти такий безсоромний, каже, як ж ти так міг, тут великий піст, а ти собі на яйце дозволяєш і готуєш його. І той, щоб себе виправдати, каже, що отче настоятелю, я перепрошую, диявол мене спокусив і навчив. І тут голос такий десь з кута темного каже, брехун, каже, я сам вперше таке бачу, якби так. Тобто диявол теж спостерігав, якби. Духовні, і він духовний, звісно, він набагато інтелігентніший за нас, взагалі ангели, так, чи одні, чи другі, вони нас перевершують багато чому, їм підвладні закони природи і так далі. Але в нас теж є свій розум.